Чим довше ми знаємо людину, тим більше у нас є певних уявлень про неї. І фактично ми ці уявлення, старі, можна сказати, про неї, щоразу наліплюємо на цю людину вже в теперішньому часі. І в цьому дуже часто криється небезпека. Дуже часто люди, які тривалий час одне одного знають, особливо це буває там в сімейних стосунках, вони кажуть, та я знаю його чи її як облуплену, тобто все знаю. Ой, та я знаю, що нема сенсу там розмовляти про це. Ой, ні, я знаю, що вона там любить так, а він любить так. І, коротше, тобто фактично костеніють, так би мовити, оці стосунки, зникає гнучкість. І дуже часто люди, вони прагнуть з кимось новим мати спілкування для того, щоб втілити якісь там свої нові бажання, фантазії, напрямки взаємодії. Просто тому, що вони не можуть відліпити від себе оці застарілі проекції про цю людину.